Покарати або штрафувати. Франківські комунальники скаржаться на містян, які масово викидають великогабаритні відходи та будівельні матеріали на непризначені для цього контейнерні майданчики. І це попри те, що на території підприємства АТП-0928 вже понад 3 роки діє пункт прийому для такого сміття. Люди, каже Ірина Ружицька, нехтують будь-якими правилами та нормами і самовільно складують непотріб в дворах житлових будинків. Тож вже зараз у місті є понад два десятки таких проблемних майданчиків.
В липні місяці цього року ми вивезли понад 1000 тонн великогабаритних та ремонтних відходів на полігон. І приблизно 54% від цих відходів – це якраз те, що вивезено з контейнерних майданчиків. Не з нашого пункту прийому, де ми приймаємо, а саме з контейнерних майданчиків. Слід зазначити, що от на даний час цього року наші майданчики стали більш захаращені великогабаритним і будівельним сміттям в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Все частіше, кажуть комунальники, у місті виникають і стихійні звалища. У мікрорайоні Пасічна недобросовісні містяни викидають побутове сміття на закинуті будівельні майданчики. А щоб його вивезти, потрібний дозвіл власника.
Є проблема, особливо там, де приватна територія, яка обгороджена, наприклад, Мельника, і там виникло стихійне звалище, розумієте? Ну, власника не можна знайти. Ті контейнерні майданчики, які ми обслуговуємо, стараємося, якщо раз або в два рази в день, навіть якщо там багато, зачищаємо. Там проблемним участком є вулиця Галицька і Пасічна перехресток.
Якщо порушників благоустрою, нагадують комунальники, спіймають, то на них складають протокол. Тож вкотре закликають людей викидувати непотріб тільки у спеціально відведених для цього місцях. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.